Цікаві факти про число тринадцять. Число тринадцять люди ще з давніх давен вважали нещасливим. Воно йде відразу після числа дванадцять, що вважалося досконалим числом, символом божественної гармонії. Рік ділиться на дванадцять місяців і дванадцять знаків зодіаку. День і ніч тривають по дванадцять годин тощо. Число тринадцять починає новий цикл і якби порушує рівновагу, досягнуту в попередньому. Сума всіх чисел в циферблаті ділиться на тринадцять. Число тринадцять – це сума квадратів перших двох простих чисел. Діаметр Землі приблизно дорівнює тринадцяти тисяч кілометрів. Майя цивілізація відома завдяки своїй писемності, мистецтву, архітектурі, математичній та астрономічній системам. Стародавніх народів майя число вважалося священним і дуже сприятливим. У календарі майя тринадцять місяців. Червоних і білих смуг на прапорі Сполучених Штатів Америки ці смужки мають і на гербі США в сумі тринадцять. У тривимірному евклідовому просторі можна помістити максимум тринадцять однакових куль так, щоб одна куля стосувався всіх інших. Досить часто люди вважають квиток, отриманий в автобусі, тролейбусі, щасливим. Якщо ж в його шестизначний номер сума перших трьох цифр збігається з сумою трьох останніх. Особливо щасливими вважаються номери, що мають такий вигляд. Виявляється, що всі числа такого виду діляться на тринадцять, наприклад, числа діляться на тринадцять. Показано на слайді. Число тринадцять є найменшим багатозначним числом Фібоначчі. Те, що Київ – це місто на Дніпрі, знає кожен, але значно менше відомі інші річки Києва, заховані під землю. Під Києвом живуть власним життям тринадцять річок. Що таке? Що за біда? Порозбігались хто куди. Що ж таке? То що ж то сталося? До нас тринадцять приєдналось. Ось воно, ось воно, нещасливе це число. Американський мільйонер Пельгетті каже: де тринадцять осіб, я за стіл не сяду, чортова дюжина не потрібна за вечерею. В італійській лотереї немає номера тринадцять. У Франції не існує будинків з номером тринадцять.